Ну, от, є деяка така незручність, що ми, мабуть, одного з вами віку. Я вам хочу сказати, що коли прийшов час мені проходити строкову військову службу, я міг відкупитися від цього. Це було ще в довоєнний час. Я пройшов цю строкову військову службу і мабуть, ну, я очікую на те, що повістка якась має прийти, але вона не приходить. Це на розсуд Збройних сил України. Мабуть, така військова спеціальність їм не потрібна, але зараз не про це. Я вам хочу сказати, що в принципі українська незалежність, українська державність – це не акти, це не папірці, це не закони, це не якісь там програми державні, це є дії. Дії тих патріотів, які загинули за краще майбутнє на Майдані, і ваші дії, і дії тих хлопців, які загинули на війні на сході України. Я просто, знаєте, ми так кажемо АТО, АТО, це війна, це україно-російська війна, і в війні треба знати свого ворога. Я вам хочу сказати, що ваші дії – це є дії, які роблять Україну незалежною і справжньою державою. Вічна пам'ять тим хлопцям, слава героям України. І дійсно, от, в останні роки дійсно це от гасло «Слава Україні, героям слава» наповнилось справжнім змістом. Ну, про ваші вчинки будуть пам'ятати всі майбутні покоління. Низький вам уклін щирий, бо, ну, ви є справжній герой України.
Дякую.